Товариші, всім привіт! Відкриваємо сезон рибалочки. Лютий, 25 число. От така на поплавочок плотвичка маленька. І, звичайно, що відпустимо на дві пінки. Може, зараз буде крупніше. Прикормилися. Тут закинув фідер. Теж на перловка з мотильом. Але одна рибка вже є. Такий собі ультралайтик купив. Перший раз зараз будемо пробувати кидати ще на таку легеньку патичку не вмію ловити. Тест від 0 до 8 грам. 1,98 м. Знаю, пробую на таку спочатку більшішу червону. Маю різні там, буду на менші кидати. Тарасик катушечку на AliExpress. Класно для спінінгу. Взяв, гарна, ну. Металічна шпуля. Але один раз на випуск я тут закидав на донку, то окунь крупний зайшов.
І тобі Ромка видав відкрити?
Однограмову пробую.
Ну.
Запахом. Риб. Ніколи на таке не ловив. Та ніби трохи летить.
Так.
Така заплава, думаю, може якийсь окунець там сидить. Зараз тут покидаємо. На спінінги, на поплавочки. З фідерів щось толку мало. Яка тут глибина, зараз провіримо. Будемо така. Прикормки кинемо. Туди вздовж корчиків кльово кидати. Там щось може лупанути. Цікаво, які відчуття, так би хотів хоч одну рибинку зловити на це тоненьке снастя.
Так. От така шикарна водойма. Чечвинське водосховище. Приїхав я на наступний день. Кидаю спінінг трошки. Теж різні резинки. Поки що безуспішно. Був там нижче. Пробуємо тут. Покидаємо, потім ще вище піднімемось на наступний рівень дамби. О, знов зацеп. Що, обірвав? Тут ні, є. Тут дно таке паршиве. Гарні місця такі, як завжди, на свинину. Просто ужас. Що робиться тут з мусором. Якісь труси чиїсь висять на гіляці. Ай, попробую, що тут закину, може. Пару разів. Може, окунець тут стоїть ближче до цього. Так, пару разів там закинув. Нема нічого. Ну, будемо пробувати на наступному підйомчику. Що там можна добратися, не знаю. Місцинка непогана. О, ну тут ловлять точно. Натоптано, намусорено, значить. Але тут дуже брудна вода. Що будемо кидати? Пару видів приманок закину по пару разів. І спустимося вниз на річку. Так, покидав я тут трошки силікон. Вертушки я вже не кидав, то взагалі нічого не реагує. Не знаю, чи тут є нормальний окунь, щука, але попробував таке. Інтересно було. Зараз перейдемо ще вниз, внизу дамби вже, де нормально річка йде. Там точно знаю, що там окуня дуже багато. Але чи буде він клювати, побачимо. Нижче моста. Теж така глибина непогана.
Але нічого. Ні на вертушку, ні на маленьку силіконку, ні більшу ставив. Ноль. Буду зараз йти туди нижче трошки. Тут обвідний канал іде. Біля нього пару разів кину. Може окунець там сидіти. Такий обвідний канал. Тут риба піднімається на нерест по ньому. Кидаємо тут. Теж безрезультатно. Йдемо ще нижче. Там трошки покидаємо. Ну, зараз обід. Можливо, вона в цей час не дуже активна риба. А можливо, вона взагалі ще не активна, так як то ще зима. Хоч на вулиці вже десь плюс 10. Так, третій день полювання на окуня. Прийшов я на кар'єр, дика водойма. Іду, йду. А тут гопа. Затопило канал. Як я маю перейти, не знаю. Там дуже хочу туди попасти, там багато окуня є. Зараз піду туди. Може там якісь є брьовна через цю воду. Перелізу. Коротше, не здаюся. Йду полажу, якщо не зможу, то буду йти на іншу водойму. О, тут іде широке. А тут опа, звузилося. Можна перейти. І недалеко пройшов. Так що чітко. Все-таки потраплю я на ту водойму. Сьогодні погода не дуже. Прохолодно, ну нема вітру. Так, нікого немає. Така водойма. Пробуємо перший закид на таку оранжеву твістера. Треба, думаю, пробуємо з активної приманки.
Так, на цю приманочку десь 10 закидів зробив, 0 реакції. Хоча я бачу зверху по воді щось активно пересувається, плаває. Чи це окунь ганяє малька, чи щука. Ну такі сліди поверху. Пробуємо так. Так, це вже, блін, однограмове даже менше, блін. Зараз, зараз, зараз ще зацеплю. Трошки зле закину. Подивлюся, як воно у воді грає. Та ніби так замітно. Такими буду активнішими проводками. Блін, думаю, що це за всплески. Це качки дикі. Опа, народ. Єсть. І то такий непоганий. Ха-ха-ха. Підібрав я ключик. Перша рибка на ультралайт. Ух, оце відчуття. Ще й такий окушок непоганий. О. Оце вже ж тема, оце вже тема. Ха-ха. От який воно колір хоче. Дивіться. Як воно називається, хто в курсі. Це якась така непонятна плоска рибка. Звичайний двограмовий грузик. Як красавчик який. Там вже декілька закидів. І нема нічого. <laughs> Під самим берегом. Вже трошки на іншу. Ну, меншу однограмова. Однограмовий твістер такий. Це маленький. Де тусуйся. Отут тако під берегом взяв. Прямо. Ну, пробуємо ще раз окинемо. Кстати, паузи дуже короткі роблю. З довгими паузами щось воно результат поганий.
Так, ідемо, перейдемо. Сюди трохи далі, потім там кину 2-3 рази. І потім ще туди в кінець перейдемо. Гарне тут місце, тут би зарибити. А тут глибина є. Тільки то, що бракошів якби не було. Місця гарні. Можна сюди рибу запускати спокійно. Воно тут є, кстати, карась такий крупний, казали раніше, що ловили на пів кіло карасика. Опа. Опа, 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 опа. Ха-ха-ха. Є контакт. Це вже мені починає подобатись. Ледь-ледь за губу. Такий непоганий. Ось така з бльостками. Не знаю, які це кольори, взагалі не шарю. Такі рибалці. Але, блін, ультралайтом це просто задоволення не передати словами. Які відчуття. Був удар тільки що. Блін, ну тут прямо сидить. Біля берега. Так. Покидаємо ще тут. Трошки. Так, кидаю ще на таку вертушку. Теж ударів не було. Іду кину ще тут пару разів на цьому місці, де я був на початку, і переїду ще на одне озерце. Ставочок. А тут зараз попробую по одній приманці. Ой, качки, блін. Кацькі, кацькі. Так, зачепив я свою ту приманку за камиш і обірвав. Та зелена, на яку я першого окунця зловив. Ну там її не дістану. Значить, це знак. Треба йти ще пробувати на то озерце.
От, дивіться, скільки тут лебедів. Такі здоровенні. Пройдуся так, мабуть, тут по кругу. От ідуть люди годувати їх, і вони зразу пливуть вже навчені. Вода прозора. Так, тут все зрозуміло. Тут треба офсетні гачки. Тут просто кожного закиду водорослі витягую. Пробую меншу приманку. Так, вже пробую такий чорний, темнуватий. Щось поки ж взагалі. Вода прозора, рибки не видно. Так, психанув я, даю такого ще здорового черв'я білого. Попробую. Остання попитка. Так, покидав я. Тут, на жаль, взагалі ударів не було. І багато водорослів, треба офсетні гачки, тут незручно ловити. Глибини немає. Ну, зато там озерце, таке тут дика водойма мені сподобалося. Можна було там більше наловити, але я експериментував, давав різні силіконки, пробував в різних місцях. Ну, зловив хоч щось. Думаю, лайкосика можна поставити за старання хоча б. Протестував свій спінінг. Дуже класна штука, легенький, відчуття кайфові. Так що все, слава Україні, всім пока.